Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш». Розпочинаємо з головного. Міністерство війни офіційно оголосило, що їхні війська залишають Херсон. І це вже ніяке не перегрупірування чи жест доброї волі. Окупанти змушені тікати, бо...
Потому что получили пи***. Вот и все.
Ну а у Кремлі сказали те, що вони начебто дуже переймаються за життя своїх солдатів, тож це винуждений маневр.
Для нас жизнь и здоровье российских военнослужащих всегда являются приоритетом. Мы должны принимать во внимание и угрозу для гражданского населения. Убедитесь, что все желающие из числа гражданского населения смогли выехать. Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
І знову російські стратеги згадали про цінність життя русского солдата, про яку вони забули вісімдесят тисяч русських солдат тому. Та й загалом пам'ять російських генералів доволі дивна штука. Вона повертається лише під час гучних фронтових провалів. Тож це дезінформація.
Та на злобу дня варто нагадати російському військовому командуванню, що не кожен руський солдат допливе до середини Дніпра, і Збройні сили виступають гарантом цієї аксіоми.
Потрібно розуміти, ніхто ні звідки просто так не йде, якщо не відчуває сили. Ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі. Ми все це виборюємо.
Ну і в продовження теми фронтів. Виявляється, що на Росії вся правда про спецоперацію надходить лише від воєнкорів. Ну, принаймні так вважає фантазер Небензя, який, до речі, ганьбить Росію на міжнародному рівні в ООН.
Информпрессинг, которому систематически подвергается наша страна, в первую очередь характеризуется огромным количеством фейков о деятельности наших военных, а также о целях, задачах и мотивах специальной военной операции. С сожалением отмечаем, что основным заказчиком, поставщиком и потребителем такой дезинформации является западный медиарынок. Ни для кого не секрет, что против нас была развернута настоящая информационная война со стороны Запада, от которой страдают не только жители России и Украины, но и люди по всему миру.
Ох уж эти сказочки! Ох уж эти сказочники!
І знову неповажний не пан маніпулює і намагається зробити з Росії безневинну жертву, на яку ополчився весь світ і масовано атакує правдою, а бідний Запорєбрік не встигає вигадувати фейки, щоб відбивати ці атаки.
Таке враження, що одним з критеріїв відбору до російського дипломатичного корпусу є відвідування театрального гуртка, бо виставляти себе феєричним дурним на весь світ ще треба вміти.
Ну а зараз вишенька на торті. Прислухайтеся та придивіться уважно, бо це крінж крінжовий. В російських театральних режисерів також поїхав дах.
На сцене областной филармонии провели спецоперацию. Уже страшно. Но на самом деле калужанам показали иммерсивный спектакль о военных действиях на Донбассе. Зрители в прямом смысле слова понюхали порох.
Волнение с первых минут прокатилось по зрительному залу. Киноспектакль «Вежливые люди» начался с работы спецназа.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?
Якщо ви не зрозуміли, то я поясню. За задумкою клінічних сценаристів цієї дичини, українські бандерівці і націоналісти начебто вдираються в зал, хапають глядачів і розстрілюють їх на сцені.
Да, навіть сакральне мистецтво театру перетворити на маніпуляцію. І все одно це дійство повинно було підняти бойовий дух глубинного народа. Що тут скажеш, яка країна, така й культура.
Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
До зустрічі за тиждень.